Менше 2 тижнів залишилося до початку календарного опалювального сезону. У зв'язку з цим в пенсійному фонді нагадали, 1 жовтня буде проведено розрахунок житлових субсидій для опалення. Для більшості домогосподарств цей процес буде автоматичним. В уряді також зазначили про те, що рівень готовності об'єктів житлово-комунального господарства понад 95%. Увага зосереджена і на прифронтові регіони. Кабмін виділив 840 мільйонів гривень на захист енергооб'єктів Харківщини.
І зараз до нашого ефіру долучається Михайло Свищо, аналітик ринку природного газу. Вітаємо вас, пане Михайле.
Добрий день.
Отже, у нас 2 тижні, по суті, до календарного старту опалювального сезону. На вашу думку, наскільки Україна готова?
Так, ми дійсно невпинно наближаємося до початку опалювального сезону, і підготовка до цього сезону була насправді таким викликом для енергетиків та газовиків, але тим не менше вона пройшла досить добре. Сам повноцінний опалювальний сезон, ймовірно, може початися пізніше, якщо буде сприятлива погода. Наразі ми бачимо вже незначне похолодання в останні дні, і це похолодання вже призвело до певного зростання обсягів споживання природного газу. Але це зростання ще дозволяє продовжувати підготовку до самої зими, в тому числі закачуючи природний газ до підземних сховищ. В останні роки, насправді, у нас сам початок опалювального сезону дещо змістився ближче до початку листопада. Я думаю, що цього року ми так само будемо відкладати оцей повноцінний початок опалювального сезону, поки є така можливість, для того, щоб краще підготуватися до зими. І в тому числі, продовжуючи накопичувати газ у сховищах, ми вже перевищили минулорічні показники і продовжуємо збільшувати запаси.
А минулого тижня уряд виділив кілька траншів допомоги для захисту енергоінфраструктурних прифронтових об'єктів прифронтових областей. На чому, на вашу думку, треба зараз робити акцент найбільше? І, можливо, ви знаєте якусь інформацію про те, як тривають ремонтні роботи, які обсяги генерації вдалося і скільки планується відновити до початку опалювального сезону?
В прифронтових регіонах насправді російські обстріли є такою регулярною загрозою для енергетики, і, на жаль, ми спостерігаємо це щодня, в тому числі чуючи про ураження певних об'єктів. Але ремонтна кампанія триває, і газовики, енергетики, вони продовжують відновлювати пошкоджені об'єкти, працюючи 24/7 в надскладних умовах. Важливою залишається, як було і раніше, так і зараз, це наявність обладнання та матеріалів на місцях, які дозволяють оперативно відновити пошкоджені потужності. Так само важливо розуміти, що є постійний ризик обстрілів, тому ці ремонти відбуваються в складних умовах в безпековому плані, але тим не менше відновлення продовжується. На середину літа Міністерство енергетики заявляло про відновлення понад 50% генеруючих потужностей. Наразі, очевидно, ця цифра вже є вищою, це близько 70%, і це відновлення продовжується. Крім того, безперервно продовжується запуск нових генеруючих потужностей, передусім відновлюваних джерел енергії, так само розподіленої газової генерації. Не завжди ці потужності приєднані до системи, але тим не менше вони використовуються певними споживачами, що так само знижує тиск на загальну енергосистему.
Пане Михайле, а яку роль відіграють підземні газосховища України зараз в європейській енергобезпеці і чи є загалом попит від іноземних компаній на зберігання газу в Україні?
Українські сховища є найбільшими в Європі і третіми за обсягами потужностей зберігання газу у світі, і вони є таким ключовим активом України в загальноєвропейському газовому ринку. Тим не менше, зараз цього року іноземні компанії не дуже активно використовують українські сховища, і на це є декілька причин. По-перше, Європа активно продовжує закачування газу до власних сховищ, які цього зараз заповнені на близько 82%, в той час як минулого року в цей період вони були заповнені вже на 94%. Відповідно, Європа ще має певний запас потужностей для того, щоб закачувати газ до власних сховищ. По-друге, це ціна. Ціна, насправді, це ключовий фактор, який впливає на використання як українських, так і в цілому газосховищ. Компанії, коли приймають рішення про закачування газу до підземних сховищ, передусім дивляться на різницю цін, на ціну, яка є влітку, коли газ закачується до сховищ, і ціну, яка є взимку, коли газ відбирається зі сховищ. Якщо зимова ціна достатньо вища за літню, щоб покрити тариф на закачування, зберігання, відбір газу і так само страхування та маржу компанії, тоді компанії активно використовують підземні сховища. Цього року на європейському ринку такої різниці цін не було, вона була недостатньою, тому компанії менш активно використовували підземні сховища. І так само тому європейські сховища заповнені менше, ніж минулого року, і тому вони не зверталися до, ну, зверталися, але суттєво менше, ніж могли, до українських газосховищ. Звичайно, залишається ризик обстрілів підземних сховищ, і тому це теж такий чинник, який може впливати, але насправді не ключовий. Ключовий – це ціна. Тарифи на зберігання газу в українських сховищах є суттєво нижче, ніж у Європі, тому, я думаю, в перспективі в нас є великий потенціал до залучення іноземних компаній для зберігання газу в Україні.
Україна веде активні перемовини, в тому числі з європейськими країнами, для того, щоб вони створювали так званий стратегічний резерв газу в українських сховищах, що так само дозволить нам краще проходити зиму, збільшуючи цей фізичний обсяг газу, який буде зберігатися в сховищах.
Пане Михайло, а які ви бачите реальні перспективи з можливостей нарощення власного видобутку газу найближчими роками? Які інвестиції для цього потрібні?
А насправді в Україні є потенціал для збільшення видобутку газу найближчими роками до того рівня, який дозволить покрити внутрішнє споживання. Зрозуміло, що в умовах повномасштабної війни інвестиції обмежені, але тим не менше вони зберігаються як зі сторони державних компаній, так і зі сторони приватних українських компаній. Україна прагне так само залучити іноземні компанії до розробки українських газових родовищ. Наразі ведуться активні перемовини з іноземними компаніями, в тому числі зі Сполучених Штатів Америки, з Канади, з Європи, зокрема в рамках угод про розподіл продукції на родовищах, які розташовані в західних областях України. Залучення іноземних компаній з їхньою експертизою, з їхніми коштами дозволить активніше нарощувати внутрішній видобуток газу. Я думаю, що в нас, не дивлячись на війну, не дивлячись на ризики постійних обстрілів, є значний потенціал до відновлення, до збільшення обсягів видобутку, до того рівня, який покриє внутрішнє споживання вже найближчими роками, а в більш довгостроковій перспективі до експорту газу ми можемо прийти.
І це добре. Це приємно чути, що є перспективи, є можливості. Михайло Свищо, аналітик ринку природного газу, був з нами на прямому зв'язку.